Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Лиш в серпні розумієш, яке коротке літо.
Лиш в серпні розумієш, яке коротке літо. Воно проходить з спекою, з гарячими жнивами, і з серпня починають вже сумувати діти, бо школа наближається з уроками і книжками.
Лиш в серпні розумієш, куди воно відходить за той далекий обрій, що нас ляка дощами, за небосхил високий, за котрим стоїть осінь, чатуючи назустріч туманами й дощами.
У серпні ностальгія за річкою і ставом, за яблуком дозрілим, за диво кавунами, коли ми чорнобривці у вазочку поставим, і щоб зварити каші, ідем за гарбузами.
Яке коротке літо! Прощаємось із серпнем, хоч на деньок затриматись уклінно його просим, а може він роздумає, а мо назад поверне, поки ще у дорогу збирається та осінь.